Я для нього все, а він не чує мене, не хоче напружуватись, не хоче брати відповідальність, не хоче вирішувати складні ситуації. Що робити далі? Звісно, коригувати, звісно, впливати і робити, що ми можемо в цій ситуації робити, якщо не допомагає, розходити. Жінка повинна поставити себе на перше місце, почати себе поважати за собою, доглядати, розгружатись максимально, не вести весь бит на собі, не слухати, що втомлений, він не може, він не хоче, я зроблю потім це. Ні, ви починаєте жити, знаходячись в стосунках, своє найкраще життя. І робити все не задля того, щоб чоловікові було комфортно в цих стосунках. Не робите все те, що його робить щасливим, а починаєте робити щасливою себе. І ось тоді поступово ситуація приходить до ладу. Але на це потрібен час, на це потрібні зусилля. І якщо вам в цій ситуації складно, будь ласка, запрошую на консультацію, приходьте, допоможу.